Допомагають усім, хто цього потребує. У соціально-консультативному центрі «Карітас Чернівці» прозвітували про діяльність за перший місяць роботи. Перевірити якість надання послуг приїхали і представники з Німеччини, які є спонсорами такого проєкту. Тож, які враження були у гостей з-за кордону, розповідаємо у сюжеті.
Приємна атмосфера і реальна допомога унікальними послугами. Тільки за перший місяць роботи соціально-консультативний центр «Карітас Чернівці» допоміг понад двом сотням потребуючих, які звертались із найрізноманітнішими запитами. Підтримували як психологічно, так і юридично. Аби оцінити функціонування центру та відкоригувати його роботу, до закладу завітали представники «Карітасу Німеччини», які є донорами цього проекту.
Ми просто хотіли познайомитися з колегами і бачити, як ви працюєте тут. Це дуже цікаво для нас. Ми дуже раді, що ми зараз тут.
Унікальність центру полягає в тому, що тут не просто надають разові консультації, а ведуть, супроводжують людину в потребі до вирішення її проблеми. От і сьогодні тут людно від самого ранку з різних питань, від відновлення документів до оформлення різних видів допомог. Приходять жінки з малюками, люди старшого віку і навіть цілі родини.
Атмосфера дуже приємна, і здається, що люди, які потребують цього, наші бенефіціари, переселенці, отримують тут реальну і дієву допомогу.
У закладі працює колектив з восьми осіб, серед них юрист, психолог, кейс-менеджер та кризовий менеджер, половина з яких такі ж вимушені переселенці, як і їхні заявники. Тож чудово розуміють, з чим стикаються внутрішньо переміщені особи і як їм найкраще допомогти.
Думаю, це унікальні послуги, це комбінована всестороння допомога різних послуг і сервісів.
I think that what you are doing is unique in that you are combining different aspects of needs systems.
Вважаю, що «Карітас» – це унікальна можливість об'єднати зусилля, які є в Україні і ті, що за кордоном.
And I think that Caritas has a unique possibility through its immense network, both in Ukraine and outside of Ukraine.
І «Карітас» є вагомим гравцем у цій справі, і зараз його дії надзвичайно потрібні.
And I think you are.
Відтак, після відвідин центру партнери проєкту підсумували, що українці дійсно незламна нація, тож співпрацю планують продовжувати. Людмила Труфан, теми дня, ТВА.